Не замерзнути взимку. Народний депутат Олександр Качура приїхав до Конотопа, аби перевірити підготовку міста до опалювального сезону. У місті деяке газове обладнання замінили на альтернативні види опалення. Детальніше про те, як мине холодна пора на Сумщині, в нашому сюжеті.
До сезону холодів готові. У Конотопі народний обранець Олександр Качура зібрав на нараду представників комунальних підприємств, аби обговорити питання тепло- та водопостачання.
Дуже було мудре рішення, я вважаю, перейти на твердопаливні котли, тому що це зараз у нас програма прем'єр-міністра, да, але ви це зробили першими, да, мабуть, одні з перших в країні.
У комунальному підприємстві «Теплогарант» кажуть, підготовку до опалювального сезону розділили на два етапи. Перший – встановлення нових газових котлів у котельнях.
Перше, ми здійснюємо підготовку газових котелень. І тут у нас ну, практично все вже готово, крім двох котелень, де у нас встановлені нові газові котли. І я думаю, що ми до першого, ну, в перших числах жовтня вже вони будуть змонтовані, і якщо буде допомога від Суми газу, то підключені до систем газопостачання.
За словами Тараса Омельченко, те, що «Теплогарант» мав тридцять вісім котелень, у довоєнні часи було мінусом. Проте в умовах воєнного часу це виявилося досить зручно. Ще в квітні підприємство розробило проєктно-кошторисну документацію і закупило чотири твердопаливні котли, які планують запустити вже в жовтні. Завдяки цьому «Теплогарант» зменшить споживання газу на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Декілька котелень, це в першу чергу ті котельні, які обслуговують наші лікарні, центральну районну лікарню і міську лікарню. Ми встановлюємо додаткові котли або модулі твердопаливні, де ми будемо автономно, незалежно від того, є газ чи немає газу, будемо опалювати ці наші лікарні.
Крім того, «Теплогарант» планує закупити генератори на дизельному паливі, аби не залежати від електропостачання. Зробили тут і запаси води, адже підприємство повинно бути готове подавати тепло споживачам у будь-яких умовах.
За моєю ініціативою відбулася нарада з керівниками підприємств, які забезпечують тепло домівки мого рідного міста Конотопа. Проінспектував також нові котельні. Мене запевнили, що все необхідне для розпочатку опалювального сезону є. Так, є проблеми, про які я не можу на сьогоднішній день говорити, тому що це питання безпеки. Ми бачимо, що наш ворог атакує підприємство критичної інфраструктури. Завдання намічені є, план вирішення цих питань також є.
Міська рада рівнем підготовки до опалювального сезону задоволена.
Завдяки роботі, злагодженій роботі нашої команди, ми входимо в теперішній опалювальний сезон, незважаючи навіть на те, що є загроза з боку країни-агресора, більш впевнені навіть, ніж попередні часи. І це завдяки в тому числі тому, що нам вдалося першими в Сумській області Почати втілювати в життя нашу, до речі, програмну ідею – це встановлення котелень на альтернативному паливі.
Народний депутат Олександр Качура подякував працівникам комунальних підприємств, оскільки завдяки їм підготовка до опалювального сезону йде за планом, з урахуванням усіх ризиків.
З приводу взагалі теплогаранту, там, авіакона, тепловодопостача, це взагалі я вважаю, що це героїчні люди, тому що коли от в лютому, в лютому місяці у нас тут заходила ворожа армія, то ви все одно опалювали будинки.
На додаток нардеп записав проблемні питання, що потребують сприяння центральних органів влади, аби відправити відповідні звернення. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».
Це для них.